26 жовтня, у день позачергових парламентських виборів, усі 220 дільниць виборчого округу номер 190 вчасно розпочали роботу у містах Славута, Шепетівка і Полонне. Кожна виборча дільниця працювала повноцінно, реєструючи виборців і створюючи умови для здійснення конституційного права громадянина України по участі у виборчому процесі.
Голосування йде, потік людей зранку так не сильно був великий, а зараз трохи люди проходять. Тобто голосування йде, все поки що стабільно. От, такого сильного ажіотажу то, ну, не спостерігаємо. Тобто все поки що в нормі.
У нас на даний час десь більше 200 чоловік вже проголосовано. Організовано все нормально, йде, вибори йдуть нормально, люди приходять, ніяких перешкод немає. Все йде згідно закону виборів.
Зараз після 10-ї години активність виборців увеличилася. Тому що до 10-ї була слаба явка. Я навіть думав, що десь прогноз процентів 30. Но дивлюся, якщо так буде продовжуватися, то десь процентів за 50 буде. Хорошо, робоча обстановка, всі працюють. Вже поїхала скринька на дому голосувати. Виборці є, які НСП називаються, неспроможні передвигатися.
У вас є список таких, так?
37 чоловік. Так, 37 чоловік. А так нас по списку виборців голосування 2073.
По одномандатному виборчому округу зареєстровано 79 тисяч 665 чоловік, по багатомандатному виборчому округу 79 тисяч 461 людина, всього 151 тисяча 91 виборець. У цей день, спілкуючись із виборцями, констатуємо факт одностайності думок пересічних жителів Шепетівки про краще майбутнє, поліпшення соціальних та економічних умов розвитку держави, покращення рівня забезпеченості життя громадян України, а ще бажання жити у мирі і злагоді.
Будемо голосувати, що все-таки все буде добре в нас в країні, що вийде достойний кандидат у нас і партія.
В принципі, оптимістично думаю на рахунок майбутнього, не знаю.
Щоб війна закінчилася побистріше.
Вибори пройшли. Робота окружної виборчої комісії номер 190 була напруженою. З ночі 26 жовтня і включно до 30 жовтня голоси виборців округу підраховувались. І маємо такі результати виборів.
По одномандатному округу виборчому Мацола Роман Миколайович набрав 30,18%, це 24 тисячі 669 виборців. На другому місці Сидор Василь Богданович, 26,10%, це 21 тисяча 337 голосів виборців. І на третьому місці Миколаш Олександр Петрович, 12,07% виборців, це 9051 виборець, які проголосували. По багатомандатному округу такі результати були встановлені. <clears throat> Перше місце — блок Петра Порошенка 27,98%, це 23 тисячі 243 голоси, які були віддані за цю партію. На другому місці Народний фронт 26,65%, 22 тисячі 139 виборців проголосувало. І на третьому місці радикальна партія Ляшка 8,44%, це 7018 виборців. Це ті результати, які були встановлені окружною виборчою комісією, які відображаються в протоколах окружної виборчої комісії та на сайті Центральної виборчої комісії.